Державна прикордонна служба пообіцяла повернути всіх українців, які незаконно виїхали за кордон.
Втікачів-порушників повертатимуть в Україну.
По-друге, притягнути їх до відповідальності. І втретє, вони пообіцяли, що жоден українець, який незаконно виїхав за кордон, не зможе там не влаштуватися на роботу, ані отримати статус біженця.
Які незаконно перетнули кордон, повертатимуть в Україну, повідомили в Держприкордонслужбі. Відомство активно співпрацює з країнами ЄС та Молдовою. Тож втікачі в будь-якому разі будуть притягнуті до відповідальності. У ДПС наголошують, навіть якщо чоловікам і вдасться виїхати за межі України, надалі вони не зможуть влаштуватися в Європі та не можуть бути біженцями. Втікачів-порушників повертатимуть в Україну.
Друзі, звісно, що це взагалі не витримує жодної критики. Ну, по-перше, ви самі вже, мабуть, розумієте, що незаконний перетин кордону, якщо сталося не в пункті пропуску, це є адміністративним правопорушенням, притягнення до якого можливо лише на протязі відповідного строку. Іншої відповідальності в законодавстві України не встановлено. Що стосується надання статусу біженця, то цей статус надається у будь-якій країні у тому разі, якщо є на це відповідні підстави, коли його національна держава порушує його права, не захищає його права, і він може це довести. Це взагалі окрема така юридична процедура, яку потрібно пройти і ще довести. Тому українська влада, вона не може взагалі впливати на цей процес, оскільки він саме стосується незаконних дій саме держави громадянства особи, яка звертається з отриманням статусу біженця. Що стосується заборони працювати в країні, тобто прикордонники заявляють про те, що вони будуть звертатися до іноземних держав і просити їх забороняти надавати дозвіл на працевлаштування для українців. А серйозно? Можливо, вони це і зроблять. Але ж і на якій підставі це буде робитися? Хто буде встановлювати саме незаконність перетину державного кордону? Яким рішенням, як буде це доводитись? Це взагалі-то велике питання. Ну і останнє щодо можливості повернення в Україну чоловіків. Взагалі це можливо зробити двома способами. Перше, якщо іноземна держава прийме рішення про депортацію цього чоловіка. Але ж зараз в умовах дії в Україні воєнного стану, я думаю, що будь-яка країна на це не наважиться, а оскільки це буде порушенням інших міжнародних договорів. Інша підстава доставки – це оголошення в міжнародний розшук. Для того, щоб оголосити людину у розшук, потрібно, щоб було, по-перше, кримінальне провадження. А як я раніше сказав, за незаконний перетин кордону у нас не встановлено кримінальної відповідальності. Таким чином, неможливо оголосити людину у розшук та доставити в Україну. Якщо у вас є до цього інше зауваження, будь ласка, напишіть про це у коментарях.